Павло Глазовий. Еволюція. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. В зоопарку біля батька запитав хлопчина: чи то правда, що від мавпи походить людина? Правда, мовив батько, наука доводить, що людина, безперечно, від мавпи походить. То чому ж ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали? Батько вуса гладить, весело сміється. Таке, синку, й людям не всім удається. Павло Глазовий. Найважча роль. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Вихваля свого синочка мати на всі боки. У студії при театрі вчиться вже два роки. Дуже довго муштрували хлопця режисери, аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені в третій дії викочує бочку. Павло Глазовий. Заморські гості. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Прилетіли на Вкраїну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можем на прийом до мера? Козирнув сержант бадьора. Голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там у Канаді галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде. Похвала.
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Ахи гукнув старий павук, зустрівши юну муху. Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху. За дивну талію твою і за гарненькі ніжки я все покинув би й пішов, хоч на край світу пішки. Ти як перлина, як топаз, ти як іскрина синя. А муха дзис і тільки раз попала в павутиння. Ну й зрозуміло, що було і що робилось далі. Оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова, звичайно, мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться.